Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде не в дуже звичній манері, бо воно складатиметься з двох частин. Частина перша присвячена питанню корупції та відповідальності. І частина друга – відповіді на запитання, а чи діють західні санкції, чи все ж таки плевали ми на них, у нас все хорошо. Тож почнемо. Почнемо з корупції. Почнемо з корупції в Російській Федерації. А точніше, почнемо з корупції в Міністерстві оборони Російської Федерації. Є такий доволі відомий журналіст Андрій Караулов, дуже фахова, дуже ерудована людина. І цей журналіст багато-багато років, ну, може, років 25, займає одну безпрограшну, начебто, здавалось йому, позицію, яка складається з двох треків. Трек перший «Во всем виноват проклятый Запад» і трек другий «Царь хороший, во всем виноваты проклятые бояре». Ну і от 25 років цей жополіс дотримувався такої своєї теорії, але так сталося, що десь щось не те ляпнув. І за вказівкою царя Мін'юстом він оголошений іноагентом. Так от, сьогодні я подивився черговий випуск заламування рук цього іноагента і вирішив вам надати деякі уривки з його виступу з своїми коментарями. Поїхали!
Так вот, сейчас мои зрители, только подчеркиваю, умные зрители, которых ни в чем не надо убеждать, которые просто хотят знать правду, а выводы сделают сами. Мои зрители чувствуют некую волю народа, волю страны, волю нации в отношении Шойгу, лично Шойгу. Да, эта воля, может быть, идет вопреки, так сказать, желанию кого-то, но чувствуют ли мои зрители в том, что происходит сегодня вокруг бывшего министра обороны, его заместителей, уже сидящих и еще пока не сидящих, волей народа в том числе, и только волей президента, но еще и волей нации. А уж тем более, когда совпадают воля лидера и воля государства, воля нации. А так происходит все чаще и чаще сегодня, совпадение. А воля людей, ведь следователи приехали сегодня в Патриот не только потому, что идет уголовное дело, точнее, не только поэтому, потому что они, следователи, эти ребята, а я многих знаю очень хорошо, они чувствуют желание людей навести справедливость, вернуть законность. И это желание, понятно, Ощущается во всех кабинетах. И с этим желанием нации во всех кабинетах сегодня считаются. Иначе не были бы столь серьезные, столь массированные, я бы даже так сказал, действия следственных органов.
Подводка одразу зрозуміла. Відбувається небачувана до сих пір синергія волі народу, волі нації, ну і волі його величності Володимира Володимировича. Саме завдяки синергії цих двох воль і приїхали слідчі слідчого комітету з обшуками в так званий парк Побєда. Цей парк відомий тим, що став родзинкою, фактично, найулюбленішою забавкою вже колишнього міністра оборони Сергія Кужугетовича Шойгу. Ну, по-перше, хочу вам нагадати, що Сергій Шойгу більше 20 років входив до найближчого оточення сонцесяйного Володимира Володимировича. Їхні стосунки всі ці роки були настільки близькими, що вони разом відпочивали, разом ходили по гриби й ягоди, разом рибалили. Всі ці роки Кужугетович належав до найближчого кола Володимира Путіна. І от раптом саме зараз відбулась оця синергія, люта ненависть народних мас по відношенню до корупціонерів і залізна воля великого президента. І зараз тепер, ух, як все піде. Дивимось далі.
Сколько же можно воровать? Вопрос риторический. В парке «Патриот» идет расследование хищений преступной группы, состоящей минимум из 5 высших чиновников Минобороны, когда высшие, да еще пятеро. А где же вопрос-то у всех возникает? Министр обороны был. Как же Сергей Кужугетович Шойгу, такой вопрос наивный, допустил это все? Пошла работа, которую никто не остановит по одной простой причине. То, о чем я только что сказал, воля нации, воля людей, фактически всей страны.
Зрозуміло, да? Оця сама синергія задовбаного нарешті рабського бидла під назвою «Руський народ», вона поєдналась з залізною волею залізного Володі і Кілька слів про цей парк перемоги. Тут, Побєди. Це забавка, така грандіозна суміш історичних міфів, російської пропаганди, російського націоналізму і великодержавного шовінізму. Родзинкою цієї забавки став храм Збройних сил Російської Федерації. З властивою гігантоманією побудували храм, який належить до найвищих православних храмів світу. Висота 93 метри. Ну, можете уявити, це приблизно 31-32 поверховий будинок. А ще, окрім всього цього гігантоманії, творці цієї новобудови от початку хотіли, навіть є ескізи, ось вони, ескізи фресок, які мають прикрашати цей шедевр. І на цих фресках мав бути зображеним і сонцесяйний Владимир Владимирович, і його іспоконвічний Санчо Панса Сергій Кужугетович Шойгу. Але почали задавати такі якісь дивакуваті питання, чи доречно, чи недоречно. І тоді вуси Путіна Пєсков пішов до Володимира Володимировича і розповів, що дорогий шеф, от на будівництві, яке веде Шойгу, в храмі Збройних сил Російської Федерації хочуть на фресках зобразити вас. Як ви до цього? Ну і з властивою скромністю Путін сказав: ну, наверное, не стоит торопиться, время покажет, потомки визначаться. Ну і врешті-решт цю фреску вимушені були прибрати. Бачите, яка скромна людина Володимир Володимирович. Ну, а далі в своїй риториці Караулов залізає на заборонену територію. Чому на заборонену? Дивіться самі.
Министерство обороны особое министерство, чтобы получить пост заместителя министра обороны, какое количество согласований надо пройти? В каких организациях? А кто же тогда, вот так сказать, рекомендовал тех, кто нынче в кандалах? И тоже возникают вопросы.
Опа! Заборонена каменюка. Навіщо задавати питання про те, а хто рекомендував цих крадіїв, які роками працювали? А хто узгоджував їхні кандидатури?
Взагалі, за первинними даними слідства, за роки керування Шойгу Міністерством оборони Оркостану щодня виводилось з бюджету 3 мільйони доларів. Щодня. 1 мільярд доларів, вибачте, на рік. Це приблизно 3 мільйони доларів щодня. І тоді у непідготовленого глядача постає запитання, а що, ФСБ не бачило всі ці роки? А що, Національний банк разом з фінмоніторингом, що там, фінконтроль, теж не бачили цього? Роками? Отже, виходить, бачили. І що це виходить? Правильно, заколот бояр навколо доброго, чесного і залізного царя. Бояри кляті в усьому винні, бояри. З розкраданням коштів в Міністерстві оборони Росії все зрозуміло. І зараз ми на мить зупинимось і згадаємо іншого міністра оборони. Але задамо ті самі риторичні питання. Чи міг він не знати? Та хто ж його призначив? Та куди ж дивились всі контролюючі органи? І знов скажемо, кляті бояри у всьому винні. А царьок, хоч і дрібненький, маленький, але свій народний, улюблений царьок. Так, з царями та боярами ми розібрались, переходимо до другої частини. Але перш ніж розпочати мову про другу частину, а саме про те, що а нам все равно, мається на увазі щодо західних санкцій, я хочу зачитати вам звернення, яке попросив мене зачитати і зробити допис на Фейсбуці мій приятель, з яким ми товаришуємо з 2014 року. Андрій спочатку працював волонтером в волонтерській добре знаній організації «Армія СОС». Зараз він захищає нас з вами, і він попросив зачитати це звернення. Поки я його буду зачитувати, на екрані буде висвітлюватись номер телефону, за яким можна зателефонувати з тих питань, які звучатимуть в цьому зверненні, а також QR-код, через який можна надати допомогу. Отже, поїхали. Вітаю!
Наш підрозділ РУПАК першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна запрошують доєднатись до нашого підрозділу по мобілізації або за контрактом. Нам потрібні наступні фахівці. Майстри, інженерно-саперна спеціальність, техніки, тилова спеціальність, ремонт програмування та тестування обладнання в сучасній добре обладнаній майстерні, оператори ударних та розвідувальних БПЛА. Ми гарантуємо навчання для отримання ВОС, військово-облікова спеціальність, та повне супроводження на всіх етапах. Гідне відношення до кожного. Гарантуємо своєчасні відпустки, чесну та прозору фінансову політику отримання учасника бойових дій. Забезпечуємо всім необхідним обладнанням, екіпіруванням, транспортними засобами згідно з умовами сучасної війни. А також велику кількість цікавої та дуже потрібної роботи для нашої спільної перемоги. По всім питанням звертайтеся за номером плюс 380 97 37 70 120. Чекаємо вас. Ну, тепер безпосередньо перейдемо до другої частини, як я казав, щодо санкцій. Чи впливають вони, чи не впливають. До цього розділу, скажімо так, сьогодні мене спонукають кілька коментарів, які я отримав у себе на Фейсбуці після того, як розповів про те, що я на днях подивився дуже цікаве інтерв'ю Михайла Крутіхіна. Це добре знаний в світі російський експерт, який фахово до дрібниць розбирається в питаннях енергетики окремо Росії, України, країн колишнього СНД і світу в цілому. І коли він розповідав там про те, що і «Газпром» офіційно є банкрутом, бо кількість запозичень вже перевищує загальну капіталізацію «Газпрому», а виходячи з того, що після введення санкцій у «Газпрому» відсутня можливість перекредитування, то фактично всі проекти, розвиток будь-яких проєктів зупинений. І зараз взагалі мова йде про те, що керівництво «Газпрому» історично шукає можливості для перекредитування тих ресурсів, які необхідно повертати цій конторі. І в коментарях декілька людей вишукано українською мовою надали наступні короткі дописи, які схожі за За змістом, в принципі. Мовляв, це все пропаганда, в Росії у клятих москалів все в порядку, вони з жиру пухнуть і таке інше. Повертаючись до програми оцього путінського сорокаліза і імперця, шовініста Андрія Караулова, зараз вчергове подивимось фрагменти його розповіді. В принципі, можна навіть і без моїх коментарів, але, можливо, я деякі коментарі все ж таки додам. Отже, поїхали. Процветающая Россия и импортозамещение.
А кто-то сказал, что у нас с суперджетом снова проблемы. Но на минуточку в суперджете лопнуло лобовое стекло. Первый суперджет на 90% состоял наш, <laughs> как бы национальный самолет состоял на 90% из деталей, которые нам поставляли Airbus, Boeing, недружественные страны. Теперь будет все российское. Когда будет, мы не очень понимаем. А где же русская версия этого суперджета? Ведь с начала западных авиационных санкций прошло, внимание, 2,5 года. А в Сирию ничего не ушло. А куда делся обещанный МС-21? Флагман, так сказать, российского гражданского самолетостроения компании «Яковлев». Где МС-21? Тоже сроки, там же, где и мусоросжигательные заводы. Это попытка убийства Владимира Путина, его репутации. Самое дорогое у человека. Это его репутация. Путин обещал на прямой линии эти заводы. 25, каждый по полмиллиарда. Где завод-то? Какой бред?
Я сподіваюся, мої шановні глядачі, що серед вас немає тих примітивів, які вважали або вважають і досі, що саме завдяки введеним санкціям Росія має за один тиждень впасти і взірватися, розпастись на шматки. На жаль, це нереально і неможливо. Але заперечувати цілу купу конкретних фактів того, що санкції діють і діють незупинно, це політика Сполучених Штатів, яку вони свого часу використали по відношенню до Радянського Союзу, так звана політика удаву, коли отак раз, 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 і вже і дихати нема чим, і грошей нема, і друзів нема, і в кінці кінців вже і жерти нема чого. А зараз в Росії починаються вже бунти, перекриття доріг через те, що немає в населених пунктах, в тому числі в містах-мільйонниках, немає електроенергії та води.
Я чудово розумію, що нам, українцям, хотілося б, щоб санкції діяли миттєво, але див не буває. Треба тверезо дивитись на стан речей. Процес введення санкцій, він тривалий, але і вводяться вони не на рік, не на півтора, не дарма Путін серед своїх умов останнім часом постійно, підкреслюю, постійно вимагає скасування цих самих санкцій, про які російська пропаганда ще й досі продовжує періодично співати пісню «А нам все равно». Але як би їм не було байдуже, ще один цікавий факт. З кожним місяцем Росстат закриває від загального доступу все більше і більше даних, які роками були в відкритому доступі. Пояснюється це ворожим оточенням, недружественне государство, ну вся ця ахінея. Але, як, наприклад, розповів той самий Михаїл Крутіхін, чому закрили рівень видобутку природнього газу в Росії? То тому що з'ясувалось, що навіть додаткові контракти з Індією та з Китаєм не перекрили втрати від європейського ринку. І загальне зменшення видобутку природнього газу в Російській Федерації складає рівно той самий обсяг, який Росія втратила в Європі. От тому і закриваються ці дані від загального доступу. На прощання вчергове хочу зазначити, я абсолютно переконаний в тому, що буде важко, але ми переможемо. Бо з нами правда, з нами Бог. Слава Україні!